Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Снігова королева». Історія шоста. Лапландка та Фінка. Олень зупинився біля жалюгідної хатинки. Дах опускався до самісінької землі, а двері були такі низенькі, що людям доводилося пролазити в них навколішки. Вдома була сама баба Лапландка, яка смажила рибу. Північний олень розповів Лапландці історію Герди, але спочатку розказав свою власну. Вона здавалася йому набагато важливішою. «Ах ви, бідолахи, – сказала Лапландка, – довга ж іще путь перед вами. Доведеться зробити сто миль з гаком, доки доберетесь до Фінляндії, де живе снігова королева. Я напишу два слова на сушеній рибині, а ви однесете її фінці, яка живе у тих місцях, і зуміє навчити вас, що треба робити. Коли Герда зігрілася, поїла і попила, Лапландка написала два слова на сушеній трісці і звеліла Герді добре берегти її. Потім прив'язала дівчинку до спини оленя, і той знову помчав. Уф! Уф! Почулося з неба, і воно стало викидати стовпи блакитного полум'я. Так добіг олень із Гердою до Фінляндії і постукав у димар фінки, бо в неї і дверей не було. Ну і спекотно було в її житлі. Сама фінка низенька, огрядна жінка, ходила напівгола. Живо стягла вона з Герди плаття, рукавиці, чоботи. Інакше дівчинці було б занадто жарко. Поклала оленю на голову шматок льоду і заходилася читати, що було написано на сушеній трісці.
Вона прочитала все кілька разів, доки не вивчила на пам'ять, і потім вкинула тріску в казан із супом, адже риба ще годилася в їжу, а у фінки нічого дарма не пропадало. Тут олень розповів спочатку свою історію, а потім історію Герди. Фінка моргала своїми розумними оченятами, але не говорила ні слова. «Ти така мудра жінка, – сказав олень. – Чи не приготуєш ти для дівчини такий напій, який дав би їй силу дванадцяти богатирів?» Фінка взяла з полиці великий важкий шкіряний сувій і почала читати якісь химерні письмена. Олень знову заходився просити за Герду. А Герда дивилася на Фінку такими благальними, повними сліз очима, що та відвела оленя вбік і шепнула. Кай справді в снігової королеви, але він думає, що краще йому і бути не може. Причиною усьому осколки дзеркала, що сидять у нього в серці і в оці. А чи не зможеш ти зробити маленьку Герду сильнішою за всіх? Сильнішою, ніж вона є, я її зробити не можу. Коли вона сама не зможе проникнути в покої снігової королеви і вилучити із серця Кая осколки, то ніхто їй не допоможе. За дві милі звідси починається сад снігової королеви. Віднеси туди дівчинку і спусти біля куща, вкритого червоними ягодами. І з цими словами Фінка подсадила Герду на спину оленя, і той побіг щосили. Ай, я без теплих чобіт! Ай, я без рукавиць! Закричала Герда, опинившись на морозі. Та олень не смів зупинитись, доки не добіг до куща з червоними ягодами. Тут він спустив дівчинку, поцілував її в самісінькі губи, і по щоках його покотилися великі блискучі сльози. Затим він стрілою помчав назад. Бідолашна дівчинка залишилася сама. Вона побігла вперед, що було сили. Назустріч їй нісся цілий полк снігових пластівців.
Вони неслись землею просто на Герду і робилися все більшими і більшими. Це були передові загони війська Снігової королеви. Але Герда сміливо йшла вперед і вперед, і нарешті дісталася до палацу Снігової королеви. Подивимось на те, що відбувалося в цей час із Каєм. Він менш за все думав про Герду, про те, що вона так близько від нього. Історія сьома. Що сталося в палаці Снігової королеви і що трапилось потім. Стіни палацу було збудовано сніговими заметіллями. Вікна й двері пробито буйними вітрами. Сотні величезних залів, наметаних віхолами, тяглися на багато миль. Всі вони були освітлені північним сяйвом. Як холодно, як пустельно було в цьому білому, яскраво виблискуючому палаці. Веселощі ніколи не заглядали сюди. Ніколи не влаштовувалися тут ведмежі бали з танцями під музику бурі, де могли б вирізнятися грацією і вмінням ходити на задніх лапах білі ведмеді. Ніколи не сходилися на розмову за чашкою кави біленькі кумасі лисички. Ні, ні, ніколи нікого. Холодно, пустельно, мертво і урочисто. Північне сяйво спалахнуло і горіло так правильно, що можна було з точністю розрахувати, в яку хвилину світло посилиться, в яку послабшає. Посеред найбільшої снігової зали знаходилося замерзле озеро. Крига тріснула на ньому на тисячі шматків, таких правильних, що це здавалося якимось фокусом. Посеред озера сиділа снігова королева. Коли бувала вдома, кажучи, що сидить на дзеркалі розуму, на її думку, це було єдине і найкраще дзеркало на світі. Кай зовсім посинів від холоду, але не помічав цього. Поцілунки снігової королеви зробили його невразливим до холоду, та й саме серце його обернулося на шматок льоду. Кай грався з плоскими гострокінечними крижинками, викладаючи їх на різний лад. Це називалося крижаною грою розуму.
Він складав із крижинок цілі слова, та ніяк не міг скласти того, що йому особливо хотілося – слово «вічність». Снігова королева сказала йому: «Якщо ти складеш це слово, ти будеш сам собі пан, і я подарую тобі весь світ та ще пару нових ковзанів». Кай уже всоте складав із крижинок вісім упертих букв. Але букви, немов навмисно, розсипалися або лягали не так, як слід. Снігова королева тільки хитала головою. «Ні, знову не так», – сказала вона з усмішкою, коли він у сто перший раз показав їй свою роботу. «Ну що ж, подумай, подумай гарненько, а поки ти думаєш, я полечу в теплі краї, загляну в чорні казани». Казанами вона називала кратери вогнедишищі гір Етни і Везувію. Непогано б було їх трохи побілити. «Тепер я полечу в теплі краї», – сказала снігова королева. І вона полетіла, а Кай залишився сам і все думав, думав, так що в голові у нього тріщало. Саме в цей час у величезні ворота, куди вічно дули буйні вітри, входила Герда. Вона одразу впізнала Кая, кинулася йому на шию, міцно обійняла його і вигукнула: «Каю, любий Каю, нарешті я знайшла тебе!» Та він сидів усе такий же нерухомий і холодний. Тоді Герда заплакала, гарячі сльози впали йому на груди, проникли в серце, розтопили його крижану кору і розплавили осколок. Тоді Кай упізнав Герду і зрадів. «Гердо, мила моя Гердо, де ж ти була так довго? Де був я сам?» Кай озирнувся навколо. Як тут холодно, страшно! І він міцно пригорнувся до Герди. Вона водночас сміялася і плакала від радості. Радість її була така, що навіть крижини пішли в танок.
А коли втомилися, вляглися і склали те саме слово, котре загадала скласти Каєві Снігова королева. Склавши його, він міг зробитися сам собі паном та ще дістати від неї в дар весь світ і пару нових ковзанів. Кай з Гердою рука в руку вийшли з крижаного палацу. Вони йшли і говорили про бабусю, про троянди, що цвіли вдома в їхньому садочку, і перед ними стихали буйні вітри. Виглядало сонце. Коли ж вони дійшли до куща з червоними ягодами, там уже чекав на них північний олень. Кай і Герда попрямували спочатку до фінки, відігрілись в неї і взнали дорогу додому, а потім до лапландки. Та зшила їм нове вбрання, полагодила свої сани і поїхала їх проводжати. Олень теж проводжав молодих подорожан аж до самого кордону Лапландії, де вже пробивалася перша зелень. Тут Кай і Герда попрощалися з ним і з лапландкою. Ось перед ними і ліс. Заспівали перші пташки. Дерева вкрилися зеленими бруньками. З лісу назустріч подорожанам виїхала верхи на чудовому коні молода дівчина в яскраво червоній шапочці і з пістолетами за поясом. Герда одразу ж упізнала коня. Він був колись запряжений в золоту карету і дівчину. Це була маленька розбійниця. Вона теж упізнала Герду. Ото була радість. «Бач, бродяга, – сказала вона Каю, – хотіла б я знати, чи вартий ти того, щоб за тобою бігати на край світу». Та Герда поплескала її по щоці і запитала про принца і принцесу. «Вони виїхали в чужі краї», – відповіла молода розбійниця. «А ворон?» – спитала Герда. Лісовий ворон помер. Ручна ворона залишилася вдовою. Ходить із чорною шерстинкою на ніжці і нарікає на долю. Та все це дрібниці. А ти от розкажи краще, що з тобою було і як ти знайшла його. Герда і Кай розповіли їй про все.
Ну, от і казці кінець, сказала молода розбійниця, потиснула їм руки і пообіцяла навідати їх, якщо коли-небудь заїде в їхнє місто. І вона вирушила своєю дорогою, а Кай і Герда своєю. Вони йшли, і по дорозі розцвітали весняні квіти. Зеленіла травиця, ось почувся дзвін. І вони впізнали дзвінниці свого рідного міста. Вони піднялися знайомими сходами і увійшли в кімнату, де все було по-старому. Але, проходячи в низенькі двері, вони помітили, що зробилися дорослими людьми. Квітучі трояндові кущі заглядали з даху у відчинене віконця. Тут же стояли їхні дитячі стільчики. Кай з Гердою сіли кожен на свій і взялися за руки. Так сиділи вони рядком, обоє вже дорослі. Але діти серцем і душею. А на дворі стояло тепле, благодатне літо. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.